Дякую одноголосно. Переходимо до питання четвертого порядку денного. Аналіз роботи виконавчого комітету Лісниківської сільської ради за перший квартал 2017 року та затвердження плану роботи виконкому Лісниківської сільської ради за другий квартал 2017 року. Доповідає Самойленко Оксана Іванівна.
Ну, ми так коротенько писали і зачитаю аналіз роботи виконавчого комітету Лісниківської сільської ради за перший квартал 2017 року. Ну, протягом першого кварталу 2017 року у нас відбулися такі заходи. Засідання виконкому у нас відбулося в першому кварталі один раз. Це було 27 січня 2017 року. Надається практична та методична допомога комісіям при виконкомі. Ведеться контроль за виконанням розпорядчих документів. Спільно з Лісниківською загальноосвітньою школою проведено організаційно-масові заходи, Різдвяні свята, День воїнів-інтернаціоналістів 8 березня. Взяли активну участь в районному святі «Проводі зими» та зустрічі весни Колодій. Це було в місті на території Білогородської сільської ради. Наші представники були, приймали активну участь. Надано допомогу в придбанні новорічних подарунків для дітей Лісниківської загальноосвітньої школи. Надано матеріальну допомогу жителям села у зв'язку з складним матеріальним становищем. Ну, звернулося протягом першого кварталу 8 осіб, і цим особам було виділено матеріальну допомогу. При клубі села працюють колективи: народний аматорський хор «Лісова пісня», студія сучасного танцю «Сіон», фольклорно-етнографічний гурт «Лісовичок». При клубі проводяться тренування гравців з настольного тенісу. Проводиться благоустрій території сільської ради, щочетверга вивозиться вивіз сміття, була проведена зрізка аварійних дерев на території села Лісники. Здійснюється облаштування території під Лісниківський сільськогосподарський ринок, на даний момент. Враховуючи вище викладене та відповідно до статті 27 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, інформацію про роботу виконавчого комітету Лісниківської сільської ради за перший квартал прошу прийняти до відома.
Будь ласка, запитання.
У мене запитання. Дивіться, наскільки я пам'ятаю, приймалося рішення про проведення виконавчого комітету кожний останній четвер місяця.
Ну, різдвяні. Да, ну я ще напишу.
Я так знаю, що в кварталі не один місяць, а засідання виконавчого комітету проводилось один раз. В зв'язку з чим не були проведені, кожен місяць не проводили засідання виконавчого комітету.
Ви зверніться до обласної адміністрації, ви знаєте, куди писати?
Вибачте, за це не жарти, це відповідь конкретно.
То я ж і не жартую.
Обласна адміністрація не призначає засідання виконавчого комітету.
Ну то я ж вам і кажу. А призначає хто?
Я до обласної адміністрації звернувся.
А хто призначає?
А призначає?
Голова виконавчого комітету.
То от я так і призначу.
Ким ви являєтесь? І чому ви порушили рішення і не призначили засідання виконавчого комітету 2 місяці підряд, то це мені не зрозуміло.
Віктор Васильович, одною причиною була те, що я була 2 тижні на лікарняному, якраз в цей період. Це одного разу ми не провели виконком.
Добре, а скільки місяців у нас у кварталі?
3.
3. Ви один місяць пропустили за те, що ви не були.
Так, да.
А іще один місяць.
А ще один місяць так трапилося, що в нас були...
Я ще раз запитую, хто призначає?
Голова виконавчого комітету, який грубо порушив і не призначив це.
То, да, то от я і призначаю. А
Він, крім того, було сьогодні, між іншим, теж п'ятниця, а не четвер.
тихіше, тихіше. А от коли ви станете головою, тоді ви будете призначати, коли вам потрібно.
Перепрошую, це не відповідь. Це називається так в дитинстві перегризання. Це ви відгавкуєтеся, не відповідаєте.
Слухайте, так ви прийшли сюди, щоб так ось колотнечу знов робити.
Ні, ну вибачте, питання актуальне. Я порушую закон цим?
Правильно, давайте трошки на півтона тихіше, тут, по-моєму, акустика дозволяє говорити трошки тихіше і не будоражити все це.
Добре.
Якщо є питання,
А що таке не будоражити, вибачте. Дивіться, є закон.
не провокувати.
Дивіться, є закон. Чітко.
Є закон. Да.
Є, прийняли рішення про проведення виконавчого комітету кожного місяця,
Оце так мені опять світло.
Мені теж, мене і так очі болять.
останній четвер місяця, правильно?
Забирає наш час.
Я це, чому?
Регламент у нас. У нас дуже багато питань, Віктор Васильович.
Я розумію, але чому не проведено?
Ще світло дуже б'є.
Може, я вийду.
Порушення є?
Угу.
Порушення? Ви, вибачте, це відповідь на те, що ви моє запитання?
Дасте йому відповідь письмово.
Ну, голова сказав перший раз.
Що Віктор Васильович, прийди в сільську раду і спитай, чого вони не проводили
Голова
Хочете, вийдіть, я вийду
виконком.
секретар,
Це питання, що йде не до голови,
позвоню, ну у вас
голова
він пояснить.
Не на виконкомі.
переніс.
Ну то, що сусідка ваша прийшла.
Може, письмово дасте.
Він має право переносити?
А зараз половину.
Боліли, може.
Немає, в законі так сказано.
Я як член виконавчого комітету, тоді чому я не отримав повідомлення про перенесення і про проведення?
Ну я ж все розумію, але ну. А?
Голова має право переносити?
І треба подивитися,
Це проект рішення, а
За законодавством один раз на місяць, чітко.
Катерина
Ну так
вибачте, а
Голова порушив законодавство.
Був період, був такий період, що всі хворіли.
де рішення про перенесення? От я член виконавчого комітету, я виключення не отримав.
Він прохворів, був такий прикол.
Тобто не було перенесення.
А якщо вас так цікавить, прийдіть в робочому порядку.
Або по пошті, або якимось іншим чином, мене повинно було проінформувати.
Звісно, ну це ми будемо зараз час, будемо
Віталій Віталійович, давайте продовжувати засідання, тому що ми будемо довго і робити нема чого, і вони будуть балакати тут до вечора.
Прийдіть і хай дадуть вам відповідь, чого вони не проводили.
А у нас часу немає.
Так, а ви почекайте, почекайте зараз. Почекайте, ми до вас ще не дійшли.
Ну, ваше ж питання, ви ж
Я знаєте, де я живу.
Так почекайте, я ж кажу, що ваше питання на шосту.
Ну, не почекайте.
Ну там не сказали.
Між сусідами виник конфлікт.
Прийшла людина, ви конфлікт, реальний конфлікт. Прийшла людина, я визвав його, щоб вирішити дане питання.
Угу.
Ви зриваєте зараз засідання, людина просто уходить. Як тепер знайти мені цю людину і притягти його сюди на виконавчий комітет?
Просто зразу руки підняли, я послала.
Розумієте, ми трошки про різні речі говоримо. Ви ще недавно член виконавчого комітету перший, я розумію.
Так, я недавно тут.
Я теж деякими ілюзіями був і можливостями
А можна світ виключити?
Виключіть світло, Ірина Васильівна.
Ми можемо включити таке саме світло. Я думаю, що
це.
Та хай знімають, я не
ось таким чином, так?
І в очі, Віктор Васильович,
забороняю.
Сонце і світло, для чого
виключіть світло, знімайте так, бо воно в очі мені б'є, мені неприємно сидіти.
І мені теж.
Приємно, скажіть мені.
Наведіть собі в очі і знімайте себе, якщо вам так нормально.
Спасибі, Світлана Олександрівна, мене це не тривожить.
Ну, просто ви це робите постійно.
Віктор Васильович, воно дійсно
Ви вибачте, але дуже
Мене це не тривожить, я опустив.
заважає.
неприємно. Дуже, дуже заважає.
Я опустив, щоб воно вас не тривожило.
Я вам дякую.
Ну, хай ще вимкне його.
Мені це не заважає.
Понимаєте, я не можу.
Я не зрозумів, про що ви говорите, маючи на увазі виключити світло.
Да.
І те не треба, бо на дворі сонце.
Це не заважає, так?
Ну нащо те світло?
Да вимкніть світло, я вас прошу, люди добрі.
На дворі цей сонце.
Що ви за людина така? Ви якщо зайшли, то ведіть себе нормально. Або вийдіть, будь ласка.
Ну,
Вам ніяких перепон і перешкод не...
на дворі сонце, для чого? І та камера, вона ж б'є межі очі, не можна дивитися. Ну не можна виключити.
Ну так, а відповідь буде Віктору Васильовичу?
По питанню четвертому, у когось із членів виконкому є питання?
Ні, а в громади є питання. Відповідь Рубану буде на його запитання?
Він прийде на прийом, і ми це
Олександр Петрович.
Ну, вибачте,
питання вирішимо. Це не питання виконкому.
Чому не проводилося?
Що?
Чому не проводилось виконкому? Це не питання виконкому?
Катерина Олександрівна, ми вам відповідь Віктору Васильовичу дали.
ну, в даному випадку ви це якраз питання задали по роботі виконкому. Ви готували, в мене конкретно у вашій доповіді було питання пряме, чому не проводились виконавчий комітет? Це конкретно того, що ви доповідали, якраз стосовно цього, чому я задав це питання присутнім.
Може, питань не було нагальних. Ну то може хворіли, грип був.
Ну це ж Я ж вам дала відповідь.
Такі є школи навіть були на цей закрити, на карантин.
Ну це тільки треба отак вставати, все-таки і все.
Треба сьогодні, що не проводили. Ну проведуть зараз, провели сьогодні.
Оксана Іванівна, давайте, може, винесемо питання про закрите засідання виконкому, проголосуємо
Засідання? Давайте.
А маєте право?
і людей
А ви не маєте
Маємо.
попросимо, щоб вони...
права.
Ну, ви не маєте права такого, тому вам прийдеться визвати поліцію, щоб вас силою,
Маємо право. Абсолютно ми маємо право за законом.
Що сьогодні я сидить?
ні, щоб силою визвати. Я знаю, що ви, але вам прийдеться силою на основі закону. Я знаю, хто ви такий.
Поліцію треба, він же представник
Не переживайте.
Представник поліції.
поліції є.
Ми
Кого
Ні, ну вам прийдеться
будемо
ще треба?
силою
встановити,
Дайте
виставляти.
вирішення проводити.
працювати. Кого ще треба?
Ні, ви не маєте права, вам прийдеться на силу просто виставляти, а це буде думаю, що на силу перейдеться.
Одну людину не встроїло те, що виконком все село
Зрозуміло?
Да.
Ну все.
мовчить.
Да, ні одному Рубану
Робота.
Одному Рубану.
Руба не зауваження нічого не було виконкому.
Робота робиться.
Не могла прийти, тому що я 2 місяці
Суботники проводяться, там упорядковується, дерева зрізаються, робота йде.
Одному Рубану. Я теж, я сюди не прийшла, бо я 2 місяці хворіла.
Щоб ви не порушували громадський спокій і громадський порядок в даній установі.
Так що вони всі живі люди. І сюди сходяться всякі люди до нас.
Яким чином я його порушив? І прошу письмово.
Тим більше, що такі були місяці. Даже такий грип був.
Да.
Карантин закрили в школі було для дітей, бо прямо страхіття.
Ні, ну і мене офіційно лікарняний, офіційно я в лікарні була.
Ну так так. Ну, проведуть другий день, яка разниця, там четвер,
Ну, яким чином я порушив? Сам яку?
Витираємо всі.
Да, і
Комісії засідали,
напевно, да.
Робота проводиться. Ні, треба.
комісії здали.
Олександр Петрович, давайте можна продовжувати.
Комісія, да, засідання.
Да, давай.
Продовжуємо.
Ну, зараз окуляри треба буде, да?
Ну, йдіть, беріть окуляри.
На голосування.
Та дайте.
Зараз подивлюся, так.
По питанню четвертому. Є пропозиція інформацію секретаря сільської ради Самойленка Оксани Іванівни про роботу виконавчого комітету Лісниківської сільської ради за перший квартал 2017 року прийняти до відома. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Я просто мене не було.
Рішення прийнято. Переходимо до питання п'ятого. Про виконання програми економічного і